Остап Красний, як дід сало продавав. Дід з бабою довгенько кабанця тримали за кулом. М'ясо дітям у місто віддали. Залишилось повно сала, бо сальна свиня. Каже баба: знаєш, діду, думала півдня. Сала у нас є багато, стільки не з'їси. Поїдь, діду, на базар, його продаси. Купим дров, бо в господарстві й трісочки нема. Зараз осінь, холодно, а скоро ж зима. На районному базарі людей дуже мало. Стоїть дід з самого ранку, продає сало. Підійшов інтелігентний дядько у краватці. Скільки років, скажіть, діду, було свиноматці? То не свиноматка була, молодий кабан. Ви скуштуйте краще сала, каже дід Іван. Дядько взяв шматочок сала, трішки скуштував. Смачне сало. А чим, діду, свиню годував? Він на хлібі в мене ріс аж 1,5 року. Ви беріть цей славний шматочок із правого боку. В нас в країні не хватає хліба для людей, а ви ним годуєте на продаж свиней? Стаття 9, пункт 10 міністра наказ. 500 гривень буде штрафу. Вам на перший раз. Ви давайте штраф платіть, дідонько, бистріше. Районна прокуратура, а я слідчий Мішев. Дід виложив 500 гривень, ще й дав шматок сала. От халепи ще такої, каже, не хватало. Тепер, діду, документи у вас усі в ажурі. Як хто буде наїжджати, я в прокуратурі. Далі торгує дідусь. Треба ж відбить гроші, бо ще й баба заказала купити галоші. Якийсь дядько підійшов, на коліні дюрка. Із пакета стирчить пляшка, скубана курка. Він понюхав спершу сало, потім повертів, відрізав малий шматочок і з сіллю з'їв. Смачне сало. Надзвичайно. Нормальна ціна. А чим, діду, годували свого кабана?
Сало так у роті й тане, ніби майський мед. Певно, хлібом годували. Признавайся, дід. Поблід дід. Яким хлібом? Боже збав! З нужника черпав гімно, ним і годував. Екскрементами людей хочете потравити? Санепідемстанція, будем штраф платити. 500 гривень. По бідному. Це так як для вас. Бачу, коїте цей злочин ви лиш перший раз. Дід виложив із пазухи всі остатні гроші, ті, що були на дрова, і бабі на галоші. Держіть, діду, цей папір, так сказать, на старт. Ваше сало тепер має державний стандарт. Складну справу я владнав з вашим кабаном. Свиней більше не годуйте ніяким гімном. Божевілля в голові діда гудуть бджоли. Думає, більше торгувати не буду ніколи. Ходять люди та купують то сало потрохи. На галоші вторгував дід для баби Явдохи. Довго стояв мовчки лисий, в салі ковирявся. Відрізав малий шматочок, врешті обізвався. Смачне сало! І шкурочка жовта, а не біла. Скажіть, діду, а які корма ваша свиня їла? Дід подумав, от халепа, про корма питає. Зараз знов щось не так скажу, та й знов штраф паяє. Та я гроші на харчі кабану давав, а що їв він, то не знаю, бо він сам купляв. Покупець перелякався, каже, який жах! Дід торгує божевільний, в нього з'їхав дах. Дід нарешті продав сала, останній шматок. Лише бабі на галоші і собі на квиток.